Пообіцяйте мені, що ви семеро не напартачите. Так, повелителю. Так, владика. Так, володарю. Так, володарю. Так, володарю. Обіцяю. Молодці. А тепер в бій! В бой! В бій! В бій!
Так!
О, привіт. Зараз розповім, що тут коїться. Якщо коротко, нам усім потрібен сувій, який знаходиться в он тій бібліотеці. Але вона дуже сильно захищена. І просто так до неї не підійти. Але з нашими силами нам навіть не треба туди входити. Ми просто виб'ємо двері і ввірвемось. Класний план, я теж так думаю. Починаємо, хлопці. Я так. <laughs> Стій, Боні. Але чому? Перший піде вісник темряви, він їх відволіче.
Ого, нічого собі звір. Це ж скільки яблук треба, щоб такого велетня прогодувати.
Боже, які вони всі добренькі, аж гидко. Дурак, він не їсть яблуки, він їсть м'ясо.
О ні, він з'їв Серегу! Біжим, біжим, біжим!
Ні, Серега, ні!
А тепер можна. Так, звісно, можна. Скільки їх тут, цих тварюк?
Акуратніше!
Розступіться, танк їде.
Чули, хлопці, розходимось, розходимось, що стоїш, розходимось, розходимось.
Я за що? Іди сюди, оце тобі не потрібне. І оце теж.
Іди на мене, смачненький. Здавайтесь! В нас є ще один танк, і ми не підпустимо вас ближче. Я навчу вас манерам, ніхто не має права перечити моїм бажанням. <laughs> І оці двері вам теж не дуже потрібні. <laughs> Ну що, друзі, я пішов. Буду скоро. <laughs> Якось у них тут мало місця. Що всі ці грьобані сувої. А може, напевно, у цих колоннах. Точно. Але де той, що мені потрібен? Напевно, у найголовнішій, у самій великій колонні. Добре. О, ні. Ні, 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 ні. Тільки не ця довбана мова.
Відпусти мене, я буду звати на поміч. Допоможіть, допоможіть. Ех. Не чіпай мене, будь ласка, не роби мені погано, будь ласочка.
Дівчинко, вибач, що налякав. Я не хочу робити тобі погано. Я не поганий, а ти що? Що вони зробили з твоїм батьком? Вони повернули йому пам'ять. Насправді він не добрий, а лихий, як і всі вони.
Ні, таточко. Ні, таточко.
Не плач, дитинко. Я буду тебе захищати. Я буду тебе захищати. Скажи, в тебе є мама? Може, я допоможу її тобі знайти?
Я з дитинства не пам'ятала свою матір. Вона віддала мене моєму батьку.
Вибач, я, напевно, зробив тобі боляче.
Ні, ні, твої слова мене не зачіпали.
Добре, я допоможу тобі знайти краще місце. Тут занадто небезпечно. А цей відбитий, якого твій батько назвав владикою, найбільша загроза. Вже вечоріє, так що заночуємо тут, а завтра почнемо наш шлях. Лягай от сюди, а я буду тебе захищати, поки ти спиш.
Добре.
Ну що там, повелителю?
Я знайшов оцей сувій, сувій 12 лиходійств. Якщо дуже сильно подумати, а воно й не треба, то тут йдеться про 12 лиходійств. Тот, хто їх звершить, буде правити всім світом. І, як я зрозумів, ще не дочитавши його, є такий самий сувій 12 геройств. А в кінці цього сувію йдеться якраз про те, що існує такий самий сувій, але геройств. Тобто моя теорія підтвердилася. І якщо у сувії добра нічого не сказано про сувій зла, то тоді нам буде куди легше, бо 12 лиходійств, то легше нам буде перемогти Кайскаена в останній битві. Краще буде, якщо крім нас ніхто про цей сувій не дізнається.